Вітаю! Коротка відеоінструкція на Accupoint. Ми бачимо одну кнопку управління, монітор, ліхтарик. В комплекті є ось таких дві насадки. Далі зверху динамік, що комфортно, що вверх подається сигнал, доволі гучно чути. Тут відкручуємо, бачимо там Type-C всередині, тобто монтований акумулятор. Далі, що стосується самого управління. Щоб вимкнути прилад, коли він вимкнутий, достатньо миттєво нажати ось так кнопочку, і він умикається без жодної затримки. Далі, щоб вимкнути прилад, потрібно зажати кнопочку «Тримати», но щоб не дійшла до кінця лінії. Півтора секунди є вимкнути, зрозуміли. Доки, якщо я буду утримувати довго, бачимо, червона лінія завантажилася, пройшов сигнал, він зараз не вимкнеться, а перейде в меню. Для того, щоб далі комфортно було демонструвати, що тут є і як цим керувати, я перейду в контрастність і задам комфортну контрастність. Так, тут навіть таке є. Далі, як бачимо, по меню ми пересуваємося коротким нажиманням даної кнопки і по кругу повертаємося до всіх параметрів. Для початку, щоб не було ось такої реакції в мене на камеру, я зменшу чутливість до мінімальної. Вам такого не прийдеться робити, але в мене, бачите, зараз камера не заважає, можу демонструвати, хоча, якщо дуже близько, сигнал все-таки буде. Далі переходимо в меню, утримуємо кнопку, перейшли в меню. Це в нас регулюється чутливість. Щоб зайти туди в чутливість, утримуємо довгу кнопочку, і ми тут її знову ж регулюємо. Короткий нажали, відпустили. Далі очікуємо і раз, і два, і три, чи чотири там секунди, він виходить в основне меню управління. Якщо ще зачекати, він вийде в основне меню пошуку. Тут в нас регулюється в другому пункті. Можемо встановити просто вібро, просто звук і вібро і звук. То, що в нас зараз залишено. Зач-, зачекали, перейшли далі. Наступний пункт – це дискримінація. Тобто даний прилад розпізнає метали. Якщо один, один тон без дискримінації на всі метали, якщо вимкнути залізо, залізо не звучить, а кольорові цілі звучать. І є в нас ще третій варіант – два тона. Перепрошую, зайшов не в те меню. Ось тут в нас менюшка, утримуємо, війшли. І ось у нас два тона.
Одна тональність на кольорові метали, а друга на чорний. Далі, третій пункт – це під'єднання навушників, під'єднання до приладів Nokta, Legend, Simplex, Score. Ось так. Активовано з наушниками тільки, а так звучить і тут динамік, і наушники. Тобто тут просто напічкано від і до. Ось це доволі цікава річ і корисна. Прилад у нас високочастотний двадцять кілогерц, але ми можемо цю частоту ще й зміщувати на триста-чотириста герц, щоб прилад не сварився, не було перешкод із металошукачами. Це доволі класно. Наступний пункт – це в нас ліхтарик. Він тут доволі потужний, він не один, а їх тут два. Бачимо? Тобто ми його вимикаємо, щоб він нас не розмивав нам монітор. Очікуємо і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Ну, орієнтовно п'ять секунд воно виходить. Переходимо, і тут в нас регулюється навіть гучність. Менша. І, перепрошую, не встиг продемонструвати. І гучніше, звичайно, буде. Зараз спробуйте порівняти. Переходимо. Зрозуміло. Далі переходимо в наступне меню. Це контрастність, яку ми монітора регулювали. І ще один пункт – це скидування на заводські налаштування. Переходимо сюди. Він скидує на заводські налаштування, ви собі працюєте, як щось би ви заплутались. Тобто все доволі комфортно в управлінні, зрозуміло, бо все бачимо. І ще раз по вимкненню, просто зажали, поки ж не дати до кінця червону кно-, е, лінію завантажити, і він у вас вимкнеться. Дякую за увагу. Будуть якісь питання, звертайтеся.